Конференція «Українська Друга світова». Її організував Інститут українознавства в Київському національному університеті імені Шевченка напередодні дев'ятого травня, такої собі Червоної Пасхи. Історик-свободівець Богдан Галайко – один із тих науковців, які послідовно розвінчують московський міф Великої Отечественної війни.
Для українців Друга світова війна почалася значно швидше, ніж традиційно вважається дата початку вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Адже союзник Гітлера, угорський фашистський режим адмірала Горті, окупував українське Закарпаття ще у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли була проголошена молода українська держава, яка називалась Карпатська Україна, з символікою, яку сьогодні є символікою української держави. Це синій-жовтий прапор, це тризуб як національний герб, це славень «Ще не вмерла Україна».
Тепер чи не кожна країна по-своєму тлумачить події Другої світової, але українці мають чітко заявити всьому світу – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік не вирішив українського питання.
Це була одна з найбільших трагедій в українській історії. Це була одна з найбільших трагедій, в якій українці знову таки часто змушені були вбивати інших українців, воюючи за чужі інтереси.
Головне прокляття – совєтський штамп «День Побєди». У цьому лукавому визначенні і спроба реабілітувати сталінізм загалом, і намагання приховати факт багатолітньої окупації України Москвою, переконаний філософ Олег Фешовець.
Треба раз назавжди відтяти цю пуповину, яка зв'язана з імперським минулим, звільнити свою свідомість, а далі створити фонди, забезпечити вчених стипендіями, дати можливість їздити в архівах, досліджувати, відкривати ту історичну правду. І ми побачимо, що насправді всі ті сімдесят років ми бовталися в суцільній брехні.
Новим символом може стати не дев'яте, а восьме травня. Принаймні представники ер ен бе о та уряду вірять, що перезавантаження пам'яті збере українців під одні державні стяги.
Крий Боже, ми не можемо, ми не можемо наслідувати ту агресивну, страшну людиноненависницьку політику пам'яті, яку здійснює Путін. Ми, наша політика пам'яті мусить базуватися на тій ідеї, яка висловлена в указі президента України про День пам'яті і примирення. Основна концепція нашої політики пам'яті мусить бути це от майбутнє, гуманістична, миролюбна. Зрозуміло, що нові підручники мусять відповідати цій новій концепції.
Націоналісти проти половинчастої політики. Червона чума залишилася чумою і після Другої світової. Одна з вимог Революції Гідності – повна докорінна декомунізація.
Ми бачимо, власне, після Революції Гідності те, що молоді українці прагнуть, щоб знати свою правдиву історію, вивчати ці сторінки минулого і ці закони про декомунізацію, наскільки вони позитивно відгукуються в суспільстві. Ми бачимо ці ленінопади по всій країні, те, що дійсно українці хочуть прощатися з цією радянською історією, з радянським минулим, як і був після завершення Другої світової війни Нюрнберзький трибунал, також над нацизмом, так і злочинами, які творив цей режим. Сподіваємося, що і над комуністичним режимом також має бути якийсь суд, з який має поставити крапку і, власне, покарати тих злочинців, які Були винні в тих злочинах, які, власне, творив комуністичний радянський режим.
Що ми живемо в дуже непрості часи, і ми маємо розуміти те, що зараз той історична пам'ять, яка формується в Російській Федерації, вона є цілком неправомірна.
Такі конференції, вони нам доповнюють прогалини, які є. А вони показують з іншої точки зору, ну, саме про події Другої світової війни. А чому нам потрібно це знати? Ну, для того, щоб перемогти, потрібно, по-перше, вчитися на своїх помилках минулого, також на успіхах минулого і е, аналізувати.